У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка відбувся фаховий саміт «Освітній фронт майбутнього». З першого березня у виші запрацювала кафедра захисту України та безпеки життєдіяльності. Вже незабаром в університеті зможуть готувати вчителів із захисту України. До повномасштабного вторгнення депутатський корпус Полтавської облради неодноразово порушував питання щодо якісного навчання з цього предмету. Нині вже є результати роботи, говорить депутат Полтавської облради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Фахівець у навчальному закладі, який повинен викладати захист України, повинен бути вчителем. Сьогодні багато звільняється наших військових. Вони готові піти в школу і вже на бойовому досвіді навчати наших дітей предмету захист України. І дуже саме головне, що це повинна бути спеціальність вчителя.
Зібралися на форумі, щоб обговорити освітню програму для підготовки магістрів із спеціальності захисту країни, каже ректорка вишу Марина Гриньова.
Сьогодні ми обговорюємо освітню програму з нашими стейкхолдерами, з нашими викладачами, студентами. Ми бажаємо, щоб ця освітня програма мала такий всеохоплюючий характер, де б надавалися і домедична підготовка, і медична підготовка, і військова підготовка, і вміння виконувати військові дії. Ми готуємо вчителя для того, щоб саме в школі на високому рівні відбувалося навчання з предмету захисту країни.
Військово-патріотичне виховання розпочинається у школі, тому потрібно, щоб викладання цього предмету відбувалося на найвищому рівні, говорить заступник начальника обласного Т Ц К та С П Едуард Бородай.
Предмет захист України завжди е, був, є і він не зникав, але е, в різні часи йому приділялася різна увага. Е, Сьогодні педагогічний університет прийняв рішення готувати викладачів для предмету захисту України. Це питання назрівало давно, тому що викладачі хімії, фізики, математики завжди були, а викладача захисту України до призовної підготовки, на, на жаль, окремо не готували.
Леонід Головач – претендент на посаду завідувача кафедри захисту України та безпеки життєдіяльності. Він одинадцять років пропрацював у Збройних силах України, потім у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Головний аспект навчання я бачу, щоб, в принципі, ті вчителі, які будуть, ну, навчати предмету захисту України, це приділити увагу більш практичним навичкам. Ми повинні навчити людей, щоб в критичних ситуаціях вони впевнено діяли.
Вже цього року в педагогічному університеті планують розпочати набір в магістратуру на освітню програму «Захист України та безпека життєдіяльності». Також будуть проводити перепідготовку вчителів.